Давайте будемо починати працювати. Да. І з чого ми почнемо? Ми підготуємо наші пальчики, да, щоб вони нам дуже добре працювали. Бо у нас сьогодні з вами буде аплікація. Ну що, подивіться уважно спочатку на картинку. Роздивіться уважно, уважно, да? Бачите, там дерева. І про що ми з вами говорили? Кожне дерево має що? Стовбур, так, гілочки, на яких тримаються що? Листочки тримаються, правильно. Ми з вами на першому занятті говорили про ліс. Подивіться, як він виглядає, цей осінній ліс, ліс. Які барви там різні. І жовті, і червоні, і помаранчеві. Ну що, ми сьогодні з вами теж будемо виготовляти ось такі дерева. А допоможуть нам. Подивіться, що нам допоможе. Звичайні листочки. Я гадаю, ви ходили на прогулянку і назбирали різні, різні листочки, бо в мене їх дуже-дуже багато. Я сьогодні їх назбирала, да, і сьогодні вони нам знадобляться. Що ми візьмемо спочатку? Так. А спочатку ми з вами зробимо гімнастику для пальчиків, а потім будемо робити все інше. Да? Приготуйте свої долоньки. Хочу подивитися, що ваші долоньки на мене дивляться. Де вони, ваші пальчики? Ось вони. Чудово! І починаємо, да? Пам'ятаєте? Один, два, три, чотири, п'ять. Будемо листя ми збирати. Листя осики, листя берізки, листя тополі і листя клена. Листя дуба назберемо, матусі букет віднесемо. Да? Розім'яли пальчики свої. Ось букет для матусі із листячка, яке ми назбирали. Ну, а тепер ми приготуємо з вами листочок. Да? Що нам треба буде? Знадобиться ножиці, серветка, клей, зрозуміло, да? І листя, яке ми з вами назбирали. Так, давайте я трошки опущу монітор свій. Так, спочатку, спочатку, що ми будемо робити? Ми повинні отак обережно зайве відрізати. Оці хвостики, да, за які тримаються листочки на дереві. Приготуємо їх собі. Ось вони є. Якого кольору, бачите? І жовті. Ось такі.
І вже коричневі. Да, і всі вони різні. Ось такі, маленькі, великі. І за розміром, і за кольором різні. Так. Як ви гадаєте, а з якого дерева оцей листочок? В дитячому садочку у нас є таке дерево. Якщо його потерти, воно має приємний аромат. Це горіх. Бачите, яке в нього листя? Так, ну що, відрізаємо зайві, да, хвостики. Щоб вам видно, що я буду робити, да.
Она делает.
Відрізаємо зайві хвостики, відкладаємо їх у бік. Так, ось таке листячко, дивіться, я вам покажу. З якого дерева цей листочок? Пізнаєте?
Куда смотри?
Це кленовий, дерево клен має таке різне листя, да. Давайте будемо хвостик відрізати. Ось так.
Видишь, что она делает?
Це все ми відрізали. Що нам може знадобитись для аплікації? Так. Що, яке в нас листячко ще? Ага, давайте пригадаємо, з якого дерева цей листочок. Пізнаєте?
Желтого.
Тополя, да, це тополя має такий листочок, бачите? Зараз ми підготуємо його. Так. Ось вони з тополі, які різні бувають, бачите? І такі з візеруночком, і кругленькі. Ну що, я вважаю, що ми вже підготували собі листячко достатньо. Будемо починати з вами, так? Візьмемо жовтий папір і будемо починати. Але що нам тут ще знадобиться? Ну, подивіться уважно.
Это
Нам, окрім листя, знадобиться що? Папір, да, коричневого кольору. Це в нас будуть що? Стовбури наших дерев, так? Ось такі стовбури. І що в нас тут? Дерева де вже ростуть у нас? На землі, да? Будемо починати працювати. Давайте я зараз візьму, приготую собі робоче місце і ми будемо починати. Так.
Три.
Це зайве ми зараз приберемо. Да, пам'ятаєте, що в нас є підставочка, да, щоб не забруднити матусі стіл. І будемо починати знизу, да, прикладати і приклеювати землю, на якій, на якій будуть рости наші дерева. Так, є.
Перша смужечка.
Я помню.
Так, прикладаємо серветкою, да, щоб не замастити руки клеєм. Ось так. Так, трошки нам не хватило, але ця смужка довга, треба її вкоротити трошки. Візьмемо ножиці і зайве відріжемо. І будемо доклеювати, да, нижню частину нашої аплікації. Ось так. Так, тут вже у нас готово, да? Тепер беремо що? Стовбур, да, першого нашого дерева. Що ми будемо робити першим? Давайте зробимо дерево яке? Горіх. Да? Ось так, прикладаємо, натискаємо добре і промакуємо серветкою. Ось так. Ну, а тепер беремо наш листочок, да? І добре-добре його теж наносимо на нього клей. З одного боку і з іншого. Так, щоб воно в нас добре трималося. Тут хвостик нам, мабуть, буде трошки заважати, ми його ось так. Ножиці, бачите, дуже добре ріжуть листячко. Підрівняли і приклали. Де наша серветочка? Ось так. І добре-добре придавили. Ось. Так, щоб листочок у нас тримався. Добре, да. Давайте я покажу, що в мене вже перше деревце получилося, малята. Бачите, яка краса? Та ще трошки нахилилось, мабуть, на нього вітерець подув, да? Ось яке деревце вийшло. Будемо робити наступне. Так, беремо ще один стовбур, наносимо клей
Михаил.
і прикладаємо його десь посередині. Ось так. Да. І серветочкою примакнули. Ну, а тепер подивіться. Бачите, це дерево в нас буде складатися із декількох листочків. Ось така крона велика в нього. Бачите, деревце, яке знаходиться посередині, має не один листочок, а декілька, їх там багато. Тож будемо починати.
Я візьму ось такий жовтенький листочок першим. Зроблю його самим верхнім. Нанесу клей.
Я на листок.
Так.
Да.
І прикладу ось так.
Иди его поставь.
Подивіться, видно вам? Серветочкою придавлю, щоб листочок наш тримався.
Подожди.
Ось так. Перший готовий. Тепер беремо наступний і робимо ж те ж саме.
Где?
Так, ось і другий листочок в мене готовий.
Давай на
Так, тут щось трошки нам було мало клея. Виправимо це.
Подожди, Никита ровно.
Так, який би нам ще листочок взяти?
Много делает. Что ты?
Ось такий гарненький візьмемо. Так.
Все ровно.
Наносимо клей і прикладаємо його. Ось так.
Ну,
Серветкою промакнули добре.
кипает.
Ось, вже три листочки в нас є.
Силу.
І ось такий гарненький, бачите, в мене який. Вважаю, що в нас з вами різні листочки, але ж це не дуже важливо. Вважаю, що все в нас вийде, і всі дерева в нас будуть гарні. В золотому вбранні осінньому. Так, ось в мене ще один листочок. І серветочку прикладемо. Готово. І лишився нам ще один листочок. Візьмемо ось такий коричневий. Хвостик відрізаємо, да, наносимо клей.
Так а ты делай.
Давай.
Добре, наносимо клей.
Такие.
Все потім висохне. І прикра... приклали салфеточкою, серветочкою. Ось так. Ось яка краса получилась. Бачите, малята? Так, що можемо ще одне? Листочок маленький приклеїти, да, щоб в нас велика крона була на дереві. Ось цей маленький ще сюди ось так приклеїмо. Зараз я вам покажу, що в мене вийшло.
Ще одне деревце в нас готове. Дивіться. Вже їх два в нас. Ось. Перше і друге. Осталось у нас ще дерево клен зробити. Беремо ще один шматочок паперу, да? Наносимо клей. Давайте, зараз я трошки скоріше все зроблю, щоб ми з вами все встигли.
Ау.
І ось наше останнє деревце. Майже, майже ми закінчили, да, з вами. Ось так прикладемо, подивимось. Поміститься наше деревце? Поміститься. Будемо наносити з вами клей. Так. Добре, добре, всі края намастили клеєм.
Мы сделали уже.
Зараз я теж закінчую, і ми покажемо друг другу свої, один одному свої роботи. Зараз, хвилиночку, почекайте.
У нас еще есть осталось.
Ви такі швиденькі, молодці. Це мене де- дуже тішить, що вам подобається. Да? Ну, я вже теж зробила. Давайте я вам покажу. Що в мене вийшло? Скільки чудових дерев. Так, Микита, молодець, вже зробив. Чудово, чудово. Да, бачу. Так, хто там в нас ще готовий? Діма, да? Ой, яка краса, які в нас чудові осінні дерева вийшли. Вовчик ще працює, не поспішайте. Потім надішліть мені обов'язково свої роботи. Да, я їх буду...
Гибкие.
Чудово, я буду чекати. Ну що, наше заняття підійшло свого кінця. Ми з вами зробили чудову, гарну роботу. Ви великі молодці. Я бажаю вам гарного дня, чудового настрою. До побачення, до завтра, малята.